Вітаю, шановні, антена на зв'язку. Нещодавно підняли тарифи на електроенергію до 4 гривень 32 копійки за кіловат. Це вже багато. Але зараз міністр заговорив про підняття цін аж до 7 гривень 50 копійок за кіловат. Чи це багато? Чи готові черкасці до таких тарифів? Наші журналісти вийшли на вулиці міста Черкаси поговорити про це із вами.
Если повысят цены на электроэнергию для населения, то, соответственно, начнут расти цены на продукты, на топливо и, соответственно, не только цены на электроэнергию поднимутся, а поднимутся на всі споживчі товари.
Болюче питання, що я думаю? Я думаю, що це неповага до людей в першу чергу. Я думаю, що 1,5 гривни, гривна 20 цього б вистачило. В такий час, да, воєнний стан, двічі піднявся тариф за півтора року. Це нормально?
Дуже погано. Ну це що, Ахметові їсти не вистачає, мабуть. Всі ціни, бензини, хліб, усе. Це дуже негативно. Пенсію людям підняли на копійки.
Ну, негативно. Взагалі, все, що стосується підняття цін, ставлюся негативно. Ну, я там займаюся бізнесом, да, наразі, да, там, то може не так це відчуваю, як відчують це пенсіонери там, і ті, хто залежить сильно від зарплати, там, ту, що пропонує держава.
А знаєте ви, що середня зарплатня членів правління «Укренерго» становить 2 мільйони гривень?
Ні, не знаю. Бачите, не тією справою ви, хлопці, займаєтесь. <laughs> Я разом з вами.
Ой, <laughs> жах.
Отрицательно, потому что это плохо. Это значит, на все поднимутся цены, соответственно. Мне кажется, можно было бы найти какой-то более приемлемый выход, но они просто не стали особенно думать.
Погано ставлюся. Пенсія 2,5 тисячі, 2700. Це ж доставка продуктів, холодильники, що в магазинах, це все ж від електроенергії. Ясно, що попіднімаються ціни.
Не скажу, що позитивно, але ж я з розумінням ставлюся.
Ой, негативно дуже ставлюсь до такого, тому що зараз люди і так виживають на грані, а ще як така буде електроенергія, а в тих людей, в кого електроплита, то не зможе приготувати їсти.
Не дуже вражаюче, якщо чесно, тому що, самі розумієте, економіка зараз куди йде? На дно, по-перше, на роботі також не піднімаються все-таки заробітні плати і так далі. Тобто з приводу цього не в захваті.
Я ще не отримав квитанцію, тому я ще не...
Ще не матюкався?
Не матюкався, да.
Ніяк не відношу. Наверно, такі реалії зараз. Зарплату їм?
Да.
Це як звичайному українцю треба. 20, ну 40, може.
40 тисяч гривень?
Верхівки. Ну, пусть як всі живуть.
Ну, це вимушений засіб.
Тому ми будемо підлаштовуватися так.
Я розумію, що треба піднімати ціни, ми йдемо в Європу, але є але. Ну, посчитайте, моя пенсия 2720, а мне за квартиру зимой надо 3,5 заплатить.
Скажімо так, я не заперечую. Я більше підтримую, мабуть, схиляюсь до підтримки.